Поняття мультимедіа, кодування аудіо та відеоданих, формати аудіо та відеофайлів. Давайте пригадаємо, який спосіб подання повідомлень називають комбінованим. Які пристрої для роботи з даними ви знаєте? Які пристрої можуть зберігати, відтворювати для користувача зображення, музику, аудіокнижки, відеофільми? Ми з вами вже знаємо, що повідомлення можна подавати різними способами: текстом, числами, графікою, звуком, відео, умовними сигналами, спеціальними символами та комбінованим способом, тобто шляхом поєднання кількох різних способів. Повідомленнями, які подано комбінованим способом, є стаття в часописі зі світлинами, що ілюструють архітектуру міста, відеокліп на популярну пісню, навчальний відеофільм про події в історії України, презентацію про екскурсії учнів класу до Канева з відповідними світлинами та описом пам'ятних місць, відеозапис вашої прогулянки парком тощо. Повідомлення, подані комбінованим способом, ще називають мультимедійними. Мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень. У сприйнятті таких повідомлень задіяні різні органи чуття, а текст, графічні зображення, аудіо та відео є об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Слід зважати на те, що доволі часто, коли говорять про мультимедіа, мають на увазі аудіо та відеооб'єкти. Мультимедіа використовуються в різних галузях людської діяльності. Особливо активно вони використовуються в комп'ютерних програмах, зокрема в тих, які призначені для навчання. Ці програми ще називають електронними підручниками або посібниками. Вони містять, крім текстових даних, ще аудіо та відеоматеріали, світлини, схеми, графіки, анімацію, репродукцію картин, просторові моделі реальних чи уявних об'єктів тощо, та надають користувачу можливість навчатись самостійно. Мультимедіа широко використовуються під час створення кіно, відеофільмів і мультиплікації. Без мультимедійних об'єктів не можна собі уявити сучасні комп'ютерні ігри. Ми вже з вами знаємо, що усі дані, з якими працюють пристрої комп'ютера, повинні бути певним чином закодовані. Кодування здійснюється не тільки для різноманітних символів і графічних зображень, але й для звукових і відеоданих. Звук – це хвилі, що розповсюджуються в різних середовищах – газі, рідині, твердих тілах. Існують два види сигнали – аналоговий сигнал та дискретний сигнал. Аналоговий сигнал – це сигнал неперервний на всьому інтервалі часу його відтворення. Дискретний сигнал – це сигнал, що змінюється із часом на кратні значення певної величини.
Перетворення звукового сигналу в дані, що можуть бути опрацьовані пристроями комп'ютера, відбувається у два етапи. Перший – це перетворення звуку в неперервний аналоговий електричний сигнал. Здійснюється він з використанням мікрофонів, звукознімачів електронних інструментів тощо. Та другий етап – перетворення, оцифрування отриманого аналогового електричного сигналу в дискретний. Здійснюється він шляхом вимірювання через певні інтервали часу значень основних властивостей аналогового сигналу та запису цих значень у вигляді послідовності чисел. Основним пристроєм для таких перетворень є звукова карта комп'ютера. Помітно, що наведений графік є ламаною лінією. Точки зламу – це точки, у яких відбувається вимірювання значення властивості сигналу, і це значення на графіку залишається незмінним до наступного вимірювання. При незначних змінах значення властивості графік дискретного сигналу близький за формою до аналогового. Ділянка графіка, що відповідає часу від Т1 до Т4 та від Т10 до ТН. Кажуть, що оцифрування проведено на цих ділянках без значних спотворень. На деяких інших ділянках, наприклад, від Т6 до Т9, форма лінії графіка дискретного сигналу суттєво відрізняється від аналогового. Відбувається спотворення початкового сигналу. Щоб уникнути спотворень і забезпечити високу якість оцифрованого звуку, збільшують кількість вимірювань, тобто зменшують інтервали часу між вимірюваннями. На малюнку подано графік дискретного сигналу на ділянці від Т6 до Т9 при збільшенні втричі кількості вимірювань. Як бачимо, графік дискретного сигналу став більш наближений до графіка аналогового сигналу. Негативним наслідком такого підходу до покращення якості оцифрування звуку є збільшення розмірів звукових файлів. Серед основних властивостей оцифрування звукових даних виділяють частоту дискретизації – це кількість вимірювань значень властивостей звукового сигналу за одну секунду. Вимірюється вона в герцах. Значення частоти змінюють залежно від особливостей звуку, що оцифровується. Так, для розмови по телефону достатньо є частота у 8 кГц, а для запису якісних музичних творів не менше від 44 кГц. Кодування відеоданих є поєднанням кодування графічних і звукових даних. Оскільки кожен кадр відеофільму є малюнком або світлиною, то використовується кодування графіки, а окремо кодується звукова доріжка за правилами кодування звукових даних. Розглянемо формати файлів, у яких не використовується стиснення або використовується стиснення даних без втрат.
Wav – це формат звукових файлів, який використовується як основний для нестиснутих аудіоданих в операційних системах сімейства Windows. Midi – це формат звукових файлів, які містять команди для відтворення звуку спеціальним пристроєм або програмою-синтезатором. Flac – це формат для стиснення аудіоданих без втрат, який використовується серед авторів і користувачів вільного програмного забезпечення. Тепер розглянемо формати файлів, у яких використовується стиснення із частковою втратою даних. MP3 – один із найрозповсюдженіших форматів аудіофайлів, використовується у глобальних мережах, файлообмінних системах. MP4 – відеофайли цього формату зазвичай використовуються для цифрового телебачення, зберігання відеофільмів тощо. WMA і WMV – це формати файлів для аудіо-відеоданих, які розроблено корпорацією Microsoft і стандартно використовуються в операційній системі Windows. QuickTime або mov – це формати відеофайлів, що базуються на технології корпорації Apple. У зв'язку з тим, що у більшості форматів аудіо та відеофайлів дані для зменшення обсягів стискаються, кодуються з використанням різноманітних алгоритмів, то для їхнього відтворення потрібно здійснювати декодування. Щоб на різних комп'ютерах можна було відтворювати аудіо та відеофайли будь-яких форматів, слід мати програми, що містять алгоритми кодування і декодування мультимедійних даних, які називають кодеками. Кодеки входять до складу програм, що опрацьовують аудіо чи відеофайли, а також можуть випускатися як додатковий набір програм, наприклад, K-Lite Codec. Запам'ятай найголовніше. Повідомлення, подане комбінованим способом, називають мультимедійним. Мультимедіа – це поєднання різних способів подання повідомлень. У сприйнятті таких повідомлень задіяні різні органи чуття, а текст, графічні зображення, аудіо та відео є об'єктами мультимедійних повідомлень або об'єктами мультимедіа. Слід зважити на те, що доволі часто до об'єктів мультимедіа відносять тільки аудіо та відеооб'єкти. Перетворення звукового сигналу в дані, що можуть бути опрацьовані пристроями комп'ютера, здійснюється у два етапи. Спочатку перетворення звуку в неперервний аналоговий електричний сигнал. Він здійснюється з використанням мікрофонів, звукознімачів, електронних інструментів тощо. А потім перетворення, оцифрування отриманого аналогового електричного сигналу в дискретний. Він здійснюється шляхом вимірювання через певні інтервали часу значень основних властивостей аналогового сигналу та запису цих значень у вигляді послідовності чисел.
Серед основних властивостей оцифрування звукових даних виділяють частоту дискретизації. Це кількість вимірювань значень звукового сигналу за одну секунду. Вимірюється вона в герцах. Кодування відеоданих є поєднанням кодування графічних і звукових даних. Оскільки кожен кадр відеофільму є малюнком або світлиною, то використовується кодування графіки, а окремо кодується звукова доріжка за правилами кодування звукових даних. Дякую за увагу. Слава Україні!